Доброго дня! Сьогодні субота, значить час до чергового відео. Місяць квітень добіг кінця, отже будемо підбивати підсумки цього місяця на ринку землі. Якщо вам подобається це відео, підпишіться на наш канал, поставте йому лайк, купуйте земельну ділянку. А якщо хочете отримати більше інформації і більш оперативно, стежте за нашим телеграм-каналом «ЗЕМЛЕХАБ». Поїхали! На нашому телеграм-каналі ми опубліковували всередині місяця інформацію про аномалію, яка має місце, а саме зростання, різке причому, дуже різке, нетипове зростання вартості, середньої вартості земельних ділянок в Україні, середньої вартості гектара, якщо так можна сказати. Так от, всередині квітня він різко підстрибнув до 86, навіть трохи вище, тисяч гривень за гектар при збереженні решти показників на рівні середини місяця. То був підсумок фактично 2 тижнів. Держава публікує його кожні 2 тижні. За підсумком квітня ситуація дещо стабілізувалась, якщо можна так сказати. І зараз вартість середня гектару в Україні зупинилася на цифрі понад 71 тисяча гривень. В будь-якому разі це рекорд за весь час, якщо ми не беремо до уваги перший місяць відкриття ринку, коли там було укладено 5 угод чи щось таке. Тобто глобально не беремо його в розрахунок, тому маємо найвищу вартість як в гривні, так і в доларі і так далі. Решта показників квітня такі як показники березня. Тобто середня кількість проданих гектарів близько 30 тисяч, середній обсяг укладених угод близько 14 тисяч. Тобто за цими показниками ми не відрізняємося від попереднього місяця, дещо відрізняємося там від січня-лютого, що пов'язано з хакерською атакою на реєстри, і ми про це говорили. Дивно, тепер залишається лише спостерігати, чи збережеться цей тренд, чи ні. Тобто, чи маємо місце ми з ситуацією, коли хтось один там чи група компаній придбала масово якесь там поле, якісь ділянки по реальній їхній вартості, що зумовило відповідно статистичний показник. І ми розуміємо, що це було в першій половині квітня, оскільки в другій половині вже ціна пішла вниз, значить цих угод мало бути або менше, або, можливо, взагалі не бути. Чи це вже заданий тренд, і ми будемо бачити оце зростання вартості землі? В принципі, ми говорили про це, що Наразі спостерігається тенденція до зростання вартості землі. Агрохолдинги почали її викупляти, і викупляють вони, агрохолдинги, агрокомпанії, фермери, при ціні близько 100 тисяч і вище за гектар. Ну, якщо ми говоримо про такі стандартні родючі ґрунти центральної України, центрально-західної і так далі. Такий показник фіксується на хороші землі на аукціонах Прозоро. Тому, в принципі, тенденція до того, що вартість землі буде становити 100 тисяч, цілком прийнятна. Більш того, якщо за наступний місяць-два збережеться тенденція до зростання вартості, можемо констатувати, що середня вартість до кінця року досягне 100 тисяч чи приблизно 100 тисяч за гектар. Інша новина, ми її в телеграм-каналі назвали такі дві аномалії. Перша – це про що ми говоримо, про середню вартість гектара. Інша була Open Data Bot і решта інфоресурсів підхопили цю інформацію про те, що скорочується кількість юридичних осіб, які купують чи набувають землю. Зауважимо, держава веде моніторинг від 100 гектарів, точніше оприлюднює юридичних осіб, які володіють 100 і більше гектарів. Список цей за твердженням Open Data Bot і за твердженням за інформацією на самому сайті Держгеокадастру дійсно скорочується. Було їх там 270, а зараз там 210, 212 чи 217. Ну, тобто кількість цих компаній об'єктивно скорочується. Проблема не в цьому. Проблема в тому, що ми для себе не можемо зрозуміти, чому в тому переліку немає компаній, які ми купуємо. Тобто у нас є компанії, які мають 100 і більше гектарів. Плюс ми знаємо інші компанії, які мають навіть 10 тисяч гектарів. Ми продавали цій компанії ділянку, нотаріус публікувала протокол, а це там обов'язкова процедура перевірки, щоб не перевищили. І наша там діляночка в 3 гектари впритул туди влазила. Так от, влазила, бо вони мали 10 тисяч гектарів. Чи є вони в тому переліку? Ні, немає. Там Світанок, агрофірма Світанок, Засух є тим, хто найбільше має землі, 5 з чимось там тисяч гектарів. Це ще було набуто в часи, коли вони мали владу, при першій каденції Януковича, Кучми, вони там зайнялись розпаюванням і скупкою цієї землі. Тому дивно, чому в державі відбувається оцей збій в моніторингу, що нові компанії не з'являються, а старі скорочуються. Ну, зрозуміло, що старі скорочуються, продаючи там, ділячись і так далі. Це не стоїть наразі питання. Чому держава не бачить нових в цьому публічному відкритому доступі, для нас загадка. Але як частина цього ринку ми розуміємо, що новина, поширена Open Data Bot, хибна.
Вона не відповідає дійсності, не скорочується кількість юридичних осіб, які купують земельну ділянку. Більш того, ми радимо так купувати і так далі. І це вигідніше з точки зору податків, і це розуміють інші, зокрема і ті, хто не купує там через нас чи щось подібне. Наступна новина про Зембанк. Там стабільно, якщо вам цікаво, вони звітують, скільки продали кожного тижня, виставляють і так далі. Кілька загальних зауважень. По-перше, знизилась якість пропозиції. Тобто, якщо перші торги вони були реально суперові і голод був серед аграріїв, то зараз вже земельні ділянки не такі прикольні. Відповідно, є ділянки, де не з'являються учасники, і їх кількість росте, бо вони бувають малі, бувають в прикордонні, в пісках сильних. Тобто причини різні, але є ця тенденція. Тому загалом можна охарактеризувати як скорочення кількості учасників для цих торгів. З іншої сторони, тенденція до скорочення пропонованої оренди учасниками. Якщо на початках там в центральних областях доходило до абсурдних 40-50 тисяч за гектар, додаючи туди ПДВ, грубо кажучи, то зараз таких пропозицій нема. І показовим в цьому випадку є ота ділянка, яку охрестили діамантом земельного банку, тобто без кількох там гектарів, майже 4 тисячі гектарів однією ділянкою в Кіровоградській, тобто центральній доволі області України. Що маємо? Мали вже третій аукціон в кінці квітня. Перші два вигравали і не підписували оренду. Перший там сягнув взагалі якихось космічних 30 з чимось тисяч гривень за гектар. Другий аукціон уже був доволі пристойним, на 19 тисячах за гектар зупинились орендарі і не підписали оренду. Цей останній аукціон в кінці квітня переможець був з 16,5 тисяч гривень без ПДВ за гектар. Тобто 16,5, буду відвертим, виглядає перспективно. Тобто такі цифри умовно готові там з натяжкою, не натяжкою, але пропонувати агрохолдинги. Вони і вищі пропонували, і по 20 тисяч в окремих регіонах, але готові пропонувати такі. Тому це такий показник оцієї ринковості, десь отут вона. І, в принципі, тенденція до скорочення отаких абсурдно високих розмірів орендної плати. Тому будемо спостерігати. Ми вже обіцяли не раз випустити відео про це. Чекаємо якогось чергового підсумку для себе, бо забагато аналітичної роботи треба зробити, а бракує об'єктивно часу на це.
От, власне, плавно перейдемо до наступної новини. Чому, можливо, аграрії не так активно тепер беруть участь в аукціоні? Можливо, це через те, що прогнозують посуху. Європейське агентство посух випустило такі попередження, де показало карту Європи і показало, де очікується посуха в цьому році. Ну і як не дивно, це за окремими винятками не Іспанія, бо середземноморський клімат наганяє туди вологу, в принципі, як таку. А це Україна, Польща, тобто це оцей весь кряж частини Балкан і аж до Азовського моря, вже Казахстан туди і москалів не рахуємо. Оцим всім стовбуром отаким піднято, десь більше, десь менше. Але це не означає, що посуха вже є. Це очікування, можливе, найменший рівень жовтий посухи, бо не було достатньо вологої зими і весни. І ми з вами самі свідки, що у нас зима не була як такою зимою і немає як такої весни, до якої ми звикли в розумінні опади, дощі, слякоть і так далі. Тому води дійсно малувато, але це не означає, що вже прямо катастрофа. Застереження говорить, якщо не випаде, якщо не буде, а погода мінлива в даному випадку, тому це лише прогноз, але ймовірно, аграрії теж на це орієнтуються і розуміють, що якщо дійсно буде посуха, вони не спроможні будуть платити такі розміри орендної плати державі. Тому бажання брати в аукціонах падає. З іншої сторони, зараз уже почалася посівна, і вигравати аукціон невигідно, тому що ти вже цей рік посіяти не встигнеш, а мусиш заплатити. Відповідно, розуміли це і в Зембанку, і вже оголосили про умовне скорочення і перенесення на осінь цих аукціонів, тому що тоді ти не платиш принаймні за цей рік, який ні за що не зможеш відбити. Ну і щодо посівної. Держава, на відміну від минулих років, коли статистичні дані були такі дуже цікаві, ми засіяли стільки, то це там 18%. От був прогноз, скільки чого ми хочемо засіяти, і держава підбивала підсумок. То тепер скромніші стали повідомлення, ми посіяли стільки-то, того-то. Але якщо ти не аграрій, і навіть для нас це до певної міри складно, так це нормально чи ненормально, багато чи мало, більше плану чи менше плану. Ну, тобто нічого не зрозуміло, просто підсумок: посіяли 2 мільйони га. Ну окей, 2 мільйони га на кінець квітня засіяно. Засіяли чим? Ну, озимими культурами.
І яри ми почали, і кукурудза, соняшник, там в відсотках все це вираховано. Ну окей, більш нічого якогось цікавого чи докладного повідомити держава нам не повідомляє, і ми не можемо розповісти, власне, вам. Інша цікава особливість – це різке зростання вартості українського агроекспорту. Якщо за минулий рік в середньому за рік вартість експорту тонни агропродукції становило 335 доларів, то за підсумками квітня воно вже становить 413. Тобто менше ніж 100 доларів, але це дуже різко. Так не росло. Це вище, ніж мінімальні експортні ціни. До речі, ми присвячували цьому відео, можете поцікавитись. Але це буде означати, що мінімальні експортні тепер теж підростуть, і аграрії не зможуть експортувати, ну, принаймні держава не буде їм дозволяти по нижчій ціні. Тому ситуація цікава, можливо, це очікуванням посухи. На жаль, інформація там не розкрита, і ми в відкритих джерелах не змогли з'ясувати, чому це відбувається. Ну і зрештою нас це не сильно цікавить. Спостерігаємо, що відбувається. Наслідок цього – при скороченні експорту на 17% порівняно з минулим кварталом, квартал до кварталу, так би мовити, ми отримали виручки валютної більше, тому що різко зросла вартість агроекспорту. Тому уряд там і звітує, як класно вони працюють, ну і вони розповідають про те, що велика додана вартість. А що насправді відбулося, ну ми ще поки що не розуміємо. Навряд чи прямо така додана вартість виросла і весь наш агроекспорт перетворився з сировини в готові товари. Це дуже малоймовірно за такий короткий проміжок часу. Ну і на сам кінець кілька слів про діяльність депутатів. Куди ж ми без них? На три закони і законопроекти звернемо увагу. Давайте так. Перший, найцікавіший, поданий урядом, про внесення змін в закони щодо удосконалення використання земельних ділянок. Коли ми почали аналізувати законопроект, бачимо, що законопроект готував де-факто, вочевидь, Державний земельний банк, поданий законопроект був МінАПК, а внесений урядом в парламент. Що пропонують? Усувають різного роду колізії і норми, які дозволяли недобросовісним аграріям вигравати аукціони і не підписувати договори оренди, таким чином усуваючи конкурентів і так далі. Тому держава тепер зробила висновки, На підписання договору після завершення протоколу скоротили строк до 14 робочих днів, а раніше було 20 робочих днів, а це місяць де-факто, тому таким чином ти міг виграти, тягнути і в останній день спригнути. Раз. Друге, збільшили вартість гарантійного внеску. Зараз він становить 30%, а тепер пропонують, щоб був 100%. При 30%, якщо там кратне зростання орендної плати, можна ризикнути, аби конкуренту не віддати. При 100% ризик уже буде невиправданим, недоцільним, тому це другий такий підхід. Недолік його може бути в тому, що менший аграрій чи хтось не захоче вносити ці кошти, бо виходить, ти їх вніс і вони в тебе там тиждень-два заморожені. Поки відбудеться аукціон, потім поки повернуть. Ще один нюанс полягає в тому, що виписують чітко вимоги до орендаря, мається на увазі відсутність зв'язку з москалями, з підсанкційними особами і так далі. Тобто оця структура прозорості, тому що були випадки, коли компанія вигравала, а Зембанк відмовлявся вже він підписувати договір, мотивуючи оці порушення. І зараз йдуть судові процеси, тому що якщо я тобі відмовив підписати, то чи повинен ти мені повернути гарантійний внесок? От в чому стоїть питання. Тому вирішують вони, бо є яскравий приклад, де вони МХП навіть відмовили підписувати, звинувативши їх, власне, в чомусь в ненаданні, нерозкритті інформації про щось там. Ну і решта змін, пов'язаних з тим, що держава не може так просто забрати свої державні землі в своїх державних підприємств, бо ті чинять там купу перешкод. Тому там низка змін: змінити цільове призначення, внести в реєстр без згоди цих ДП, щоб ширше повноваження були насправді в ДП Фонд аграрних інвестицій, бо на нього переводять там право постійного користування, а далі вони вже передають через Державний земельний банк в суборенду. Якщо вам цікаво, як там схема організована з точки зору оцих всіх нюансів, ми знімали відео про Державний земельний банк, історія створення і схема функціонування. Можете переглянути. Наступний законопроект, внесений одним з народних депутатів щодо порядку повернення земельної ділянки при припиненні договору оренди. Вносить зміни в дві норми, пропонує, це ж тільки законопроекти, не забуваємо про це, пропонує написати норму, що якщо договір розірвано, припинено, то земельна ділянка вважається повернутою власнику, коли в Державному реєстрі речових прав, ДРРП так званому, буде відповідний запис. З однієї сторони, логіка в цьому є, а з іншої сторони, мені здається, чи не буде тут зловживань, В сенсі того, що запису немає, відповідно, я тобі землю не повернув, відповідно, я нею ще маю право користуватись, бо вона не повернута. От чи не буде отут зловживання зроблене, практика покаже. Ну, проглядається така якась ідея. Не скажу, що це робиться навмисно, можливо, випадково. Ну і, власне, третій – це вже закон, підписаний президентом, набрав чинності. Звучав він як про захист добросовісного набувача. В публіцистиці його охрестили як про легалізацію схем. Про що цей законопроект? Просунутий через коліно, просунутий низкою депутатів, вочевидь, в них є інтерес до цього. І він полягає в тому, що якщо 10 років держава не судилася з тобою чи з особою, з власником землі, але бачила, що там щось не так, а бачила вона це через реєстр, то, відповідно, вона більше не може з тобою судитись. В добросовісного власника не можна забрати це майно. Ці норми внесли в Цивільний кодекс. До чого ми ведемо? Я говорю про те, що з точки зору інвестора логіка тут якась є. Тобто, якщо ми будемо з вами купувати землі, які були там не зовсім законно, але більше ніж 10 років тому роздерибанені, то в принципі ми маємо певну гарантію, що в нас скоріш за все їх не заберуть. Така логіка. А от з точки зору громадян і соціальної справедливості є сомнення. Тому що не зовсім це чесно і не зовсім правильно. Звісно, легко говорити, важко шукати баланс. Але тут так уже ж прям перекрутили, що відповідати за це мають чиновники, які роздерибанили. Так не питання, але якщо в того чиновника тільки хата і машина, а роздерибанили на мільйони, то як бути з цим? А земля вже тютю. Тобто пішла і забрати її неможливо. Ну, в будь-якому разі маємо те, що маємо, і маємо працювати з цим законопроектом. Ми для себе в землекупі, для розуміння того, які тепер ділянки пропонувати інвестору і на що налягати. Будемо казати, що якщо це був розподіл і скупка на підставних осіб, але понад 10 років тому, в тебе є додаткова гарантія для захисту. Ну от, власне, і все, чим відзначився квітень місяць 2025 року. Сподіваюсь, вам сподобалось. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, обов'язково купуйте земельну ділянку. Ринок землі буде скорочуватись.